Всім привіт! Зараз проїдемо також сьомим маршрутом екзаменаційним. Він є, в принципі, є моменти складні, є легкі. Зараз побачимо. Виїжджаємо з паркомісця, вмикаємо показчик повороту, перевіряємо по зеркалах, чи немає у нас перешкод, і починаємо рух з показчика повороту. І виїжджаємо з парковки сервісного центру ліворуч. Так, у нас навчальний автомобіль попереду. Буде тяжко виїхати, напевно. Так, далі на перехресті будемо повертати праворуч. Так, перевіряємо, чи зліва немає автомобілів, і виїжджаємо праворуч. І їдемо до вулиці Руська, і на вулиці Руська будемо повертати ліворуч. Тут пішохідний перехід, також не забуваємо за пішоходами спостерігати, чи немає їх. Ще один пішохідний перехід і будемо повертати ліворуч на перехресті на Руську. Тут наліво, в принципі, поворот під горку чуть-чуть, тому треба також бути уважним, щоб відкату не було, пішоходів, щоб пропустити. Все, і продовжуємо рух по вулиці Руська прямо. Так, виїжджає у нас маршрутний транспортний засіб з показаним показчиком повороту, тому потрібно його пропустити. Далі у нас пішохідний перехід, також перевіряємо і намагаємося, коли їдете, коли пішохідний перехід бачите, намагайтеся дивитися на тротуари, тому що коли учень дивиться на пішохідний перехід лише на проїжджу частину, чи люди не ступили, часто бувають помилки, бо під'їжджаючи ближче, у нас є сліпі зони, за якими ми не завжди бачимо пішоходів, і таким чином не пропускаємо до кінця правильно пішоходів і маємо додаткові помилки. Тому намагаємося заздалегідь спостерігати за пішохідними переходами. Так, і ми рухаємося все прямо. Не забуваємо за зеркала спостерігати.
Також тут у нас є пішохідний перехід. Оскільки ми рухаємося правіше, тут ми вмикаємо показчик і зміщуємося в ліве положення і вже їдемо лівим положенням, тому що у нас тут припарковані наші автомобілі. І також тут пішоходи. Пропускаємо пішоходів. Коли зупиняємося і пропускаємо пішоходів, намагаємося не то що спостерігати за ними лише, а також, якщо у нас є якісь прилеглі території, щоб і повороти праворуч особливо, їх щоб не затуляли. Тому старайтеся ставати до перехрестя і таким чином проїжджу частину з перехресть залишати відкритою. Тут у нас нові знаки, ведуться дорожні роботи, обмеження швидкості, також є справа звуження. Ми їдемо оскільки прямо, ми праву смугу займаємо. Тут вже трохи підлатали, можна, в принципі, правою їхати. Так, дивимося по знаках, нам потрібно їхати прямо. Прямо дозволяє лише права смуга. Тому тримаємо праву смугу і рухаємося прямо. Рухаємося прямо до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті маємо повернути праворуч. Це, в принципі, в попередніх маршрутах не було повороту на цю вулицю, яку ми їдемо. Це буде, в принципі, новизна. Тому зараз побачимо, чи є там щось важке, чи, в принципі, легко можна проїхати. <coughs> Так, також у нас є перешкода, ми вмикаємо показчик, переконуємося, чи немає інших автомобілів в зеркалі. І рухаємося прямо до регульованого перехрестя. Також тут за знаками спостерігаємо. У нас тут є головна дорога, обмеження швидкості, також зупинка є. Треба бути уважними за маршрутними транспортними засобами. І на перехресті регульованому направо. Право тут дозволяє лише права смуга.
Направо повертаючи, ми нікого не пропускаємо, лише пішоходів, якщо в них ще світиться зелений. Ну і якщо, звичайно, автомобілі з проблисковими маячками. Так, ми в даному перехресті рухаємося прямо, у нас є далі головна дорога, пішохідний перехід також дивимося і за зупинками дивимося. Так, ось тут ми маємо їхати прямо, а далі, згідно маршруту, маємо знайти місце для розвороту і розвернутися і повертатися в зворотньому напрямку. В даному проміжку розворотів, в принципі, місць для розвороту поки що немає. Тому ми рухаємося далі і будемо шукати місця, де ми можемо розвернутися. <coughs> Вибачаюсь, щось горло трохи. Так, тут в нас, в принципі, поворот ліворуч заборонено. Ми зараз розвернемося. Тут далі буде поворот ліворуч. В принципі, він не важкий, але тут ми поки що їдемо правою смугою. Далі маємо зайняти ліву смугу. Стараємося перехрестя проїхати, включити показчик повороту, подивитися в зеркало, перелаштуватися і повертаємо ліворуч. Зустрічний автомобіль пропускаємо. Тримаємо ліве положення. У нас головна дорога, мають нас автомобілі пропустити. А далі ми маємо тут також повернути ліворуч, але ми вже, виходить, маємо пропустити зустрічні автомобілі. Зустрічні автомобілі пропускаємо і повертаємо праворуч, займаючи праве положення. Коли автомобілів менше, легше це зробити. Коли автомобілів прям затор є, тут досить важко виїхати. І рухаємося до регульованого перехрестя і будемо повертати на вулиці Руській наліво. Якщо ми на Руській будемо повертати ліворуч, маємо завчасно зайняти ліву смугу. Згідно правил, де дозволено. У нас тут також є пішохідні переходи.
Стараємося не набирати швидкість перед пішохідним переходом. Так, займаємо ліву смугу, вмикаємо лівий показчик і вмикаємо лівий показчик повороту на поворот ліворуч. Тут також дотримуємося правил розмітки, яка дозволяє поворот ліворуч, і у нас є траєкторія іменно повороту, ми намагаємося її дотримуватися. І їдемо до регульованого перехрестя, і там будемо повертати праворуч. Також тут за пішохідним переходом ми спостерігаємо. Тут також обмеження швидкості і попередження, що зліва звуження, і також острівець безпеки є. Зупинка у нас тут заборонена, знак є. Також цікаво, цей знак зупинка заборонена, але стрілочка донизу показує, що зупинка заборонена до знака. А далі, в принципі, нам дозволено. Тобто тут, в принципі, заборонених знаків не було, також можна тут зробити зупинку. Там цей знак діє до перехрестя найближчого. Ми на регульованому перехресті повертаємо праворуч. Тут праворуч дозволяє лише права смуга, тому ми завчасно зайняли праву смугу. За зустрічним автомобілем ми спостерігаємо. Повертаємо праворуч в праву смугу. Також слідкуємо за пішоходами, тут часто вони йдуть, і плюс маршрутний транспортний засіб. Ми зараз його об'їдемо зліва і потім повертаємося назад в праву смугу, тому що в даному проміжку є дві смуги. Тут у нас пішохідний перехід, розмітки на даний момент немає, тому що тут ремонтні роботи ведуться. Також дотримуємося розмітку в повороті, щоб на попутний транспортний засіб ми не заїхали. І на регульованому перехресті будемо повертати ліворуч, завчасно вмикнули лівий показчик і перелаштувалися. Оскільки ми повертаємо ліворуч на регульованому перехресті, завчасно вмикаємо показчик і, пропускаючи зустрічних автомобілів, ми повертаємо ліворуч. Зустрічний автомобіль вже зупинився, в нього вже зелений і починає моргати, він вже зупинився. Ми завершили маневр і продовжуємо рух прямо.
І продовжуємо рух прямо по вулиці Комунальників до заправки і там повертаємо ліворуч. Так, у нас автомобіль показує, як не потрібно робити. Таксист зупинився на 2 метри до пішохідного переходу. Так не повторяємо, особливо на іспиті. Один із варіантів зупинки на даному проміжку можна тут біля бордюра зупинитися. Нічого нам це зробити не забороняє. Також тут за зупинкою спостерігаємо і за пішохідним переходом. І перед заправкою повертаємо ліворуч, вмикаємо завчасно показчик повороту і оскільки у нас зустрічний автомобіль знаходиться досить далеко, ми повертаємо ліворуч, займаючи своє положення. На цих пагорбах намагаємося швидко не їхати, бо дуже вбивається ходова. Тут у нас є небезпечні повороти два і небезпечний пішохідний перехід. Але продовжується у нас головна дорога. Тобто ми рухаємося далі по головній дорозі. Пішохідний перехід. Не забуваємо перевіряти, чи немає людей. І будемо повертати праворуч на територію сервісного центру. Повертаємо праворуч, також тут за пішохідним переходом не забуваємо спостерігати і повертаємо ще раз праворуч і шукаємо місце для парковки. З показчиком повороту виконуємо парковку. В принципі, все. Ось маршрут такий був. Не сильно важкий, в принципі.